Бонджорно, шановні любителі футболу, запрошуємо вас на наш канал «Будемо розбиратися». І зараз ми поговоримо про найбільш інтригуючі колективи серії А. Поїхали! Кремонезе востаннє засвітився в еліті італійського футболу в сезоні дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Колектив представляє скромне містечко Кремона в провінції Ломбардія, населення якого всього близько сімдесяти тисяч. У попередньому сезоні в серії Б успіх команди кували переважно орендовані футболісти молодіжної збірної Італії. Голкіпер Марко Карнезеккі та центрбек Калеб Околі з Аталанти, центрхав Ніколо Фаджолі з Ювентуса та атакувальний півзахисник Джанлука Гаетано з Наполі. двадцятирічний Фаджолі навіть був визнаний найкращим гравцем серії Б попереднього розіграшу. Однак усі ці футболісти повернулися до лав своїх рідних клубів, і в цьому вся стратегія Кремонезе – орендувати молодих гравців, прокачувати їх, відпускати назад та набирати нових. І так усе по колу. Про що можна говорити, якщо головний тренер Кремонезе в минулому розіграші Фабіо Пеккія віддав перевагу залишитися в другому дивізіоні та підписати контракт з Пармою, аніж піднятися з командою до серії А. Йому на зміну прийшов Массіміліано Альвіні, котрий у своїй тренерській кар'єрі взагалі не має досвіду роботи в еліті італійського футболу. Що ж до значимих підписань, то це перш за все форвард Давід Окереке, котрий вже знайомий з місцевим чемпіонатом, адже в минулому сезоні на правах оренди виступав за Венецію. Його трансфер обійшовся Кремонезе аж у десять мільйонів євро, що автоматично стало рекордною покупкою тигрів за всю історію клубу з величезним відривом. Але попри це та оренду опорника Сантьяго Аскасібара з Герти і голкіпера Іонуца Раду з Інтера, саме клуб із Кремони виглядає ледь не залізним претендентом на виліт. Лечче перед поверненням до серії А втратив найкращого бомбардира другого дивізіону в минулому розіграші. Досвідчений Массімо Кода перебрався до Дженоа і буде запалювати знову в трясовині італійського футболу. Для Лечче це просто шалена втрата, адже в попередньому сезоні Кода та вінгер Габріель Стрефеца на двох оформили тридцять чотири плюс чотирнадцять за системою гол плюс пас, хоча загалом колектив із півдня Італії забив у серії Б п'ятдесят дев'ять голів. Кандидатура головного тренера Марко Бароні також додає песимізму. Із досвіду роботи в елітному дивізіоні дев'ять турів із Беневенто в сезоні сімнадцять вісімнадцять, коли команда не набирала жодного балу і забила всього два голи, а також виліт із Фрозіноне в наступній кампанії з відставанням у тринадцять балів від рятівної зони. Атакувальний стиль гри колективу з півдня Італії буде практично нереально перенести на новий рівень. Тим більше, що й трансфери на вхід обмежуються переважно орендованими молодими футболістами. двадцятирічним нападником Лоренцо Коломбо з Мілана, двадцятитрирічним лівим фулбеком Джанлукою Фработтою з Ювентуса і турецьким центрбеком Мертом Четіном з Верони. З огляду на все це, збереження прописки в еліті для Лечче, як і для Кремонезе, це щось із розряду фантастики.
В Італії з'явилася нова суперсила. Футбол точка ю а розповідає про головного ньюзмейкера в італійському міжсезонні. Монца вперше за стодесятирічну історію клубу здобула підвищення до серії А. Перед початком нової кампанії саме клуб із передмістя Мілана є чи не найбільшим ньюзмейкером на Апеннінах. Воно й не дивно. Легендарний дует Сільвіо Берлусконі та Адріано Галліані повертається на головну футбольну арену Італії. Після найуспішнішого періоду за всю історію Россонері тепер ці двоє старих геніїв спробують хоча б на якусь крихту повторити свій успіх в Мілані. І трансферна політика перед дебютом в серії А справді вражає. Для підсилення оборони прийшли голкіпери Мікеле Ді Грегоріо з Інтера й Алессіо Краньо з Кальярі, котрий має досвід виступів за головну збірну Італії і навіть потрапив до заявки Скуадри Адзурі на переможний чемпіонат Європи, хоч і не зіграв там ні хвилини. Окрім того, були підписані центрбеки Марлон із Шахтаря, Андреа Карбоні з Кальярі, а також двадцятиоднорічний болгарин Валентін Антов та наддосвідчений Андреа Ранок'я, який перебрався з лав Нерадзурі на правах вільного агента. У лінію півзахисту взяли в оренду гравців збірної Італії Стефано Сенсі з Інтера і Матео Песіну з Аталанти. Останній, до речі, є якраз вихованцем Монци, і його повернення стало досить сентиментальним. А в атаці новачка серії А з нового сезону будуть запалювати португалець Педро Перейра з Бенфіки, орендований у Наполі Андреа Петанья і досвідчений Джанлука Капрарі, який оформив дванадцять голів плюс сім асистів у минулому сезоні за Верону на позиції форварда другого плану. А ходять чутки і про перехід Мауро Ікарді. З огляду на колосальну трансферну політику Монца, здається, готова сходу фінішувати в топ десять. А ви як вважаєте, чи зможе нове творіння Берлусконі й Галліані претендувати на високі звершення вже в прийдешньому сезоні? Порятунок Салернітани в попередньому сезоні інакше як дивом не назвеш. Один із головних кризових менеджерів італійської еліти Давіде Нікола зробив щось неможливе, прийшовши в клуб уже по ходу другого кола і витягнувши команду з Салерно з безнадійного дна турнірної таблиці. Цьому посприяло, зокрема, і потужна зимова трансферна кампанія за мірками аутсайдера серії А, серед якої досить помітну роль відіграли досвідчені аргентинці Федеріко Фасіо та Дієго Перотті. Останній надовго в команді не затримався і наразі залишається без клубу. Проте особливої уваги заслуговує бразильський центрхаб Едерсон. Узимку морські коники не пошкодували за молодого півзахисника рекордні для себе на той момент шість з половиною мільйонів, які осіли в казні Корінтіанса. Провівши лише півсезону в серії А, Едерсон привернув увагу Аталанти, яка виплатила за нього аж двадцять один мільйон євро. І ці кошти Салернітана вже витратила на викуп із Сампдорії форварда Федеріко Бонаццолі, який у минулому сезоні на правах оренди відзначився десятьма голами за клуб із півдня Італії і допоміг зберегти прописку в еліті. Окрім того, цього літа було оформлено підписання хорватського лівого захисника з Ліля Домагоя Брадаріча, а також центрбека молодіжної збірної Італії Матео Ловато з Аталанти, котрий за сім мільйонів євро оновив трансферний рекорд своєї теперішньої команди. Також нещодавно стало відомо, що ветеран Антоніо Кандрева готовий приєднатися до колективу з півдня Італії. Тим не менш, повторити своє диво попереднього сезону Салернітані Давіде Ніколе буде вкрай складно. Спеція нашого херсонця Віктора Коваленка в минулому сезоні вдруге в своїй історії зуміла зберегти прописку в серії А. Однак перед стартом нинішньої кампанії у лігурійців відбулася рокіровка на тренерському містку. Тіаго Мотта та керівництво Спеції вирішило розірвати контракт за взаємною згодою. На зміну відомому в минулому футболісту приходить колишній аленаторе Удінезе Лука Готті, котрий більшу частину тренерської кар'єри провів у ролі асистента таких відомих наставників, як Роберто Донадоні, Мауріціо Сарі та Ігор Тудор. Що ж до літньої трансферної кампанії, то вона виявилася досить скромною. Для українських уболівальників, звісно, найбільш помітною стала домовленість між Спецією та Аталантою щодо хавбека збірної України Віктора Коваленка. Лігурійці орендують його ще на один сезон з пунктом обов'язкового викупу в випадку власного збереження прописки в еліті. Окрім Коваленка, скромний клуб підписав із Дженоа колумбійського вінгера Кевіна Агудело, котрий попередні два сезони відіграв за Спецію на правах оренди, а також польського латераля Арека Рецу, який також уже має певний досвід виступів за лігурійців. Більше того, Спеція вільним агентом підписала досвідченого опорника із Сампдорії Альбіна Екдаля та орендувала двох гравців Мілана – багатостраждального через травми Матію Кальдару та юного Даніеля Мальдіні, котрий після дебютного голу в італійській серії А в минулому сезоні на радість своєму батьку тепер повинен отримати значно більше ігрової практики. Також буквально перед стартом сезону в команду приходить польський голкіпер Фіорентини Бартоломей Дронговський. Зрештою, настільки скромні трансфери наштовхують на думку, що й у прийдешній кампанії Спеція буде боротися за виживання. І далеко не факт, що цього разу все завершиться хеппі-ендом. Торіно Івана Юріча в попередньому сезоні були кимось на кшталт Робін Гудів. Відбирали в багатих і дарували бідним. Проте літнє трансферне вікно керівництво клубу поки що провалює. Чи не найкращий захисник серії А минулого розіграшу бразилець Бремер за сорок один мільйон євро переїхав до сусідів із Ювентуса. Окрім того, до лав старої сеньори з півторарічної оренди повернувся ключовий гравець центру поля Роландо Мандрагора. На правах вільного агента бики відпустили центрхава Томаса Рінкона, а хорватський вінгер Йосип Брекало повернувся з оренди до Вольфсбурга. Однак головний провал менеджменту клубу – це втрата капітана та головного бомбардира останніх сезонів Андреа Белотті за безцінь.
Були часи, коли ще декілька сезонів тому лондонський Арсенал прагнув придбати футболіста збірної Італії, але президент Торіно Урбано Кайро перегнув палку, виставивши шалений цінник у сто мільйонів євро. А хто ж покликаний замінити лідерів? Адже фактично бики втратили всю центральну вісь, хребет команди. двадцятирічний опорник Самуеле Річчі, котрий провів у Торіно другу половину минулого сезону на правах оренди, був викуплений в Емполі. До речі, у червні у матчі проти збірної Німеччини Річчі навіть встиг дебютувати за дорослу сквадру Адзурі. Буквально декілька днів тому стало відомо, що бики також підписали турецького центрхава Бешикташа Емірхана Ільхана. На секундочку, гравця дві тисячі четвертого року народження. Повірте мені, як колишньому коментатору турецької суперліги, це справжній діамант, який тим не менш ще потребує огранювання. На позицію Белотті прийшов П'єтро Пелегрі з Монако. Свого часу чотири з половиною роки тому монегаски викупили в Дженоа тоді ще шістнадцятирічного форварда майже за двадцять один мільйон євро. Нині Пелегрі вже двадцять один рік, а за цей час він награв у національних чемпіонатах Італії та Франції лише сорок шість матчів, у яких забив шість голів. І це заміна бомбардиру Белотті? У Марселя бики взяли в оренду сербського вінгера Неманью Радоніча, а в Вестхема торгують Ніколу Влашича. А крім того, досі залишається діра в центрі оборони після від'їзду Бремера. Звісно, до завершення трансферного вікна залишається ще більш ніж достатньо часу, але з такими замінами колишніх лідерів поки що перспективи команди Івана Юріча в новій першості виглядають досить туманно. Фіорентина в минулому сезоні під керівництвом Вінченцо Італьяно зуміла повернутися в Єврокубки після тривалої перерви. Більше того, фіалки показували чи не найбільш симпатичний та прогресивний футбол в усій серії А. У нинішньому сезоні головне завдання – закріпитися на цьому рівні, а можливо навіть і поборотися за топ чотири. Влітку команда з Флоренції позбулася частини баласту. Чилієць Ерік Пульгар повернувся на рідний континент і за майже три мільйони переїхав до Фламенго, а ветеран Хосе Кальєхон по завершенню контракту перебрався в Гранаду, котра в минулому сезоні вилетіла в Сегунду. Справа в тому, що сам Кальєхон народився і виріс в містечку за декілька десят кілометрів від Гранади, а тому повернення на малу батьківщину можна зрозуміти сповна. Крім того, фіалки підписали екс-гірника Додо всього лише за чотирнадцять з половиною мільйонів. Орендували в Аталанти голкіпера П'єр Луїджі Голіні і придбали Роландо Мандрагору в Ювентуса. Кшиштоф Пьонтек, орендований взимку, так і не вразив Вінченцо Італьяно і надовго в команді з Флоренції не затримався. Тепер на підміну бразильцю Артуру Кабралу прийшов Лука Йовіч. Мадридський Реал і сам був радий позбутися одіозного серба, а тому погодився на дострокове розірвання контракту з Йовічем, аби лише той зібрав свої валізи і поїхав, куди очі бачать. Загалом прогноз на сезон для Фіорентини – фініш у зоні Єврокубків, проте за межами топ чотири.
Лаціо після приходу Мауріціо Сарі в минулому сезоні часто густо все ще виїжджав на старому багажу його попередника Сімоне Інзагі. Одна з головних інтриг нині в італійському футболі – чи стануть орли в новій першості повноправною командою Сарі? І чи вистачить для цього ресурсів у скупого президента клубу Клаудіо Лотіто? Затятий італійський курець у міжсезоння повністю оновив голкіперську ланку. Пепе Рейну відпустили на батьківщину в Вільяреал, а Томаса Стракошу в Брентфорд. Першим номером Лацаля натомість стане Луїш Максиміану, якого придбали в Гранади приблизно за десять мільйонів євро. Португальський голкіпер пройшов школу прогресивного тренера Рубена Аморіма в Спортінгу, а тому прекрасно знайомий з сучасними вимогами до воротарів щодо вміння грати ногами. А це, без сумніву, вкрай важливо для постановки істинного саріболу. У центрі оборони також відбулися значні зміни. Бразилець Луїс Феліпе переїхав до Бетіса, у той час як римський клуб підписав безкоштовно Алесіо Романьолі з Мілана, а також фактурного центрбека Верони Ніколо Казаля аж за сім мільйонів. А от прихід із Кастильї, другої команди мадридського Реала, двадцятиоднорічного Маріо Хіли, до того ж за шість мільйонів, виглядає при цьому досить дивно. Ще один надзвичайно важливий пункт для Саріболу – це наявність опорника з прекрасними диспетчерськими вміннями. Лукас Лейва – це зовсім іншого профайлу гравець, який явно не вписувався в концепцію Сарі. Його відпустили в бразильський Греміо, а підписали його співвітчизника. Маркос Антоніо перейшов з донецького Шахтаря за сім з половиною мільйонів євро і на папері виглядає ледь не ідеальним футболістом для Сарі на позицію опорного півзахисника. Трансфер уругвайця Матіаса Весіно з Інтера на правах вільного агента також повинен додати варіативності в центрі поля. В атаці особливих змін не відбулося. Римляни позбулися Ведата Мурікі, продавши його в Мальорку менш ніж за вісім мільйонів євро, хоча ще два роки тому виклали за нього цілих двадцять лямів. А також оформили повноцінний перехід Матії Дзакканьї з Верони після річної оренди. У будь-якому разі, чи здатен Лаціо в такому складі сприйняти ідеї Сарі? Хто зна, напишіть свої думки в коментарях. Спільно із нашим новим партнером, інтернет-магазином FanShop, де можна придбати будь-яку футбольну оригінальну атрибутику, ми проведемо конкурс. І розіграємо ось цього красунчика, м'яч Ла Ліги. Що потрібно зробити, аби його виграти, читайте у закріпленому коментарі під цим випуском. Аталанта нашого Руслана Маліновського провалила попередній сезон, не зумівши кваліфікуватися в Єврокубки. Особливо в другій половині сезону гра команди виглядала повністю вихолощеною. Колектив Джан П'єро Гасперіні після декількох надуспішних кампаній вступив у стадію стагнації.
Влітку бергамаски відпустили Матео Ловато, а П'єр Луїджі Голіні, Матео Песіна та Сем Ламерс відправилися в оренду. Луїс Муріель, за повідомленнями італійських інсайдерів, близький до переходу в Ньюкасл. При цьому понад сорок мільйонів євро керівництво Аталанти витратило на повноцінний викуп Меріха Демірала та Жеремі Бога. Ще двадцять один мільйон євро був відправлений на рахунок Салернітани за бразильського центрхава Едерсона. З огляду на це, здається, що перехід швейцарця Ремо Фройлера до Ноттінгем Форест – це майже вирішена справа. З останніх підписань варто виділити трансфер нігерійця Адемоли Лукмана з Лейпцига за дев'ять мільйонів. Чи зможе Аталанта з африканськими крилами атаки у вигляді Жеремі Бога та Адемоли Лукмана в новому сезоні повернутися в зону Ліги чемпіонів? А чи зможе Руслан Маліновський після не надто вдалого попереднього сезону повернутися до статусу найкращого асистента серії А? Напишіть у коментарях під відео. Рома перед початком нового сезону провела чи не найбільш вражаючу трансферну кампанію серед усіх клубів серії А. Після перемоги в лізі конференції Жозе Моуріньо зміг похизуватися статусом першого тренера в історії європейського футболу, який вигравав три різні єврокубки. А крім того, здається, Special One отримав таке необхідне підсилення для повернення Джалоросі в топ чотири. Сержіо Олівейра не виправдав очікувань свого співвітчизника, а тому на його місце прийшов улюбленець Сео Жозе Неманья Матіч, якого особливий португалець перетягує за собою вже в третій за ліком клуб. На проблемну позицію римляни підписали правого фулбека збірної Туреччини Зекі Челіка з Ліля. Крім того, Рома орендувала Жоржиньо Вейналдума в П С Ж з опцією майбутнього викупу всього за вісім мільйонів. А перехід Пауло Дібали став справжньою трансферною бомбою. Ви тільки погляньте, як аргентинця зустрічали тіфозі Роми. Більше того, в останні дні вовки мають всі шанси на правах вільного агента підписати ще й Андреа Белотті. Для цього, щоправда, потрібно звільнити місце в ростері команди, але, здається, про оренду Елдора Шомуродова в Болонію клуби вже домовились. З огляду на всі ці трансфери, перехід Генріха Мхітаряна в Інтер, а також Пау Лопеса, Дженгіза Юндера та Жордана Верету в Марсель сумарно за понад тридцять мільйонів євро виглядають такою дрібницею. А врешті-решт, а для чого ж приходив Жозе Моуріньо? Перед початком сезону проєкт Роми виглядає, напевно, найбільш інтригуюче. Я вірю в Жозе, а ви напишіть у коментарях. Наполі в минулому сезоні видав доволі неоднозначні результати. З одного боку, Лучано Спалетті впорався з поставленим завданням, з першої ж спроби зумівши повернути Партенопеї в Лігу чемпіонів. А з іншого, довгий час неаполітанці претендували на Скудетто, але якось занадто легко випали з боротьби за титул на фініші кампанії. Таке ж саме неоднозначне враження залишає і літня трансферна політика клубу. Головна пробоїна з'явилася в центрі оборони. Ще взимку Костас Манолас затужив за батьківщиною, перебрався в Олімпіакос. А тепер і Каліду Кулібалі вирвався нарешті з клітки імені власника клубу Ауреліо де Лаурентіса. Сенегальський центрбек переїхав до Челсі всього за тридцять вісім мільйонів євро. Хоча ще декілька років тому де Лаурентіс погрожував потенційним покупцям, що не продасть Кулібалі й за сотню лямів. Кім Мін Дже з Фенербахче та Лео Естігор з Брайтона при всій своїй молодості та перспективності не виглядають адекватною заміною. А ще не закритою залишається і голкіперська позиція. Давід Оспіна поїхав догравати на Близький Схід у саудівський Аль-Наср. Кілька тижнів тому в пресі з'явилася інформація, що Наполі домовився про оренду Кепи Арісабалаги з Челсі. Проте на фоні останніх чуток про майже фіналізований перехід Фабіана Руїса в П С Ж неаполітанці поставили трансфер Кепи на паузу і зробили ставку на підписання Кейлора Наваса як частини угоди по іспанцю. Так, партенопеї підписали досвідченого Сальваторе Сірігу, але на більше, ніж на роль дублера, ветеран уже не тягне. Неаполь залишили й два з трьох найкращих бомбардирів клубу за всю історію. Дріс Мертенс поїхав догравати в Галатасарай, а Лоренцо Інсіньє в тридцять один рік вирішив, що йому вже час перебратися за океан, задовго до завершення сезону підписавши контракт з Торонто. Ситуацію поки що зовсім не рятують і повноцінний викуп опорника Андре Замбо-Ангісса, а також переходи уругвайського лівого фулбека Матіаса Олівери з Хетафе і гравця збірної Грузії Хвічі Кварацхелії, котрий всіма правдами і неправдами взимку втік із країни помилки людства. Керівництво Наполі взялося за омолодження складу й оптимізацію зарплатної відомості. Але як це вплине на результати команди? Моя ставка – Наполі в новій першості не зможе зберегти свою позицію в топ чотири. Ювентус провалив останні два сезони, після чого туринці спробували надолужити все потужними трансферами. Перебудова в лавах старої сеньори назрівала вже давно. Джорджо К'єліні, Дуглас Коста і Федеріко Бернардескі махнули за океан. Останній, зокрема, приєднався до Інсіньє в Торонто. Аарон Ремзі на радість усім тіфозі перебрався в Ніццу. З Дібалою так і не домовилися по новому контракту наприкінці минулого сезону. А переходи центрбеків Меріха Демірала в Аталанту і Матейса Делікта в Баварію принесли сумарно майже дев'яносто мільйонів євро. Мати Адріана Рабьо за чутками вже домовляється з Манчестер Юнайтед. Тож з трансферами на вихід у Ювентуса цього літа все складається практично ідеально. Натомість у центр оборони приходить Бремер за сорок один мільйон євро, якого вдалося перехопити в Інтера. А також туринцям вдалося безкоштовно підписати суперзірок Анхеля Ді Марію та Поля Погба. Повернення останнього вже встигли соцмережі Юве охрестити хештегом «Погбек». Проте нещодавно Поль зазнав складної травми меніска на тренуванні. І тепер, якщо погодиться на операцію, може пропустити навіть чемпіонат світу в Катарі. З огляду на втрату футболіста, навколо якого Массіміліано Алегрі прагнув будувати гру команди в центрі поля, керівництво Б'янконері змушене знову в терміновому порядку виходити на трансферний ринок. Зокрема, повідомляють про інтерес до аргентинця Леандро Паредеса з П С Ж та молодого гравця збірної Італії Давіде Фраттезі з Сассуоло. Про продовження оренди Альваро Морати домовитися з Атлетіко не вдалося. Зараз ведуться перемовини про трансфер Мемфіса Депая з Барселони. А от на лівий фланг оборони приходить сербський експрес Філіп Костіч, переможець Ліги Європи в складі Айнтрахта. Тепер можна лише уявити, скільки голів організують на пару два серби – Філіп Костіч та Душан Влахович. Чи вистачить цього для завоювання Скудетто?
Інтер, як і перед початком минулого сезону, знову намагається звести фінансові кінці з кінцями. Керівництво Нерадзурі чекає заманливих пропозицій від Пе Ес Же та Челсі по Мілану Шкриньяру й Дензелу Дюмфрісу відповідно. Але Сімоне Індзагі вже звернувся з персональним проханням до президента клубу Стівена Жана зберегти обох лідерів за будь-яку ціну. Задля цього Нерадзурі зуміли трішки розвантажити зарплатну відомість, дочасно розірвавши контракт із Алексісом Санчесом та попрощавшись з Іваном Перішичем, Андреа Ранокія, Артуро Відалем, Стефано Сенсі, Матіасом Весіно і Валентіно Лазаро. Останні троє поки що знайшли собі нові клуби лише на правах оренди. Проте, незважаючи на всі фінансові труднощі, Інтер знайшов заміну для ветерана Саміра Хандановича, безкоштовно підписавши колишнього аяксида Андре Онана. Крім того, міланці викупили контракт Хоакіна Кореа в Лаціо за майже двадцять чотири мільйони євро, оформили вільний трансфер Генріха Мхітаряна з Роми та орендували молодого опорника Емполі Крістіана Аслані. Однак головна подія для Інтера в нинішньому сезоні – це безумовно повернення Ромелу Лукаку до лав Нерадзурі на правах оренди всього за вісім мільйонів євро. Ні для кого не секрет, що в своєму скандальному інтерв'ю вже після переходу в Челсі за сто тринадцять лямів бельгієць освічувався в коханні до Інтера та міланських уболівальників. Звісно, саме там Лукаку демонстрував свій найкращий футбол у кар'єрі. Однак було це під керівництвом Антоніо Конте, який ще на посаді головного тренера Челсі марив підписанням бельгійця. Інша справа Сімоне Індзагі. Екс-аленаторе Лаціо загалом зберіг структуру гри команди, що була в Конте, а в деяких елементах навіть трішечки вдосконалив її. І за рахунок цього ледь не здобув скудетто. Завадили лише власний нефарт та божевільний оверперформанс Мілана. То чи знайдуть спільну мову Індзагі та Лукаку? І чи зможе наставник Інтера знову зробити з бельгійця справжню гольову машину? Якщо так, то саме Інтер можна вважати одним із головних претендентів на титул разом із туринським Ювентусом. Мілан разом із Стефано Піолі і Златаном Ібрагімовичем зробили щось неможливе в попередньому сезоні. Тепер перед Паоло Мальдіні та рештою керівництва клубу стоїть вкрай непросте завдання із такої сенсації, у дечому навіть аномалії, зробити тенденцію на роки вперед. Так, великий Златан, якому в жовтні цього року виповниться вже сорок один рік, влітку підписав контракт ще на один сезон. Попри весь свій епатаж та норовливість, швед, на відміну від того ж Кріштіану Роналду, не цурається залишитися на банці і не влаштовує істерик з цього приводу, а продовжує мотивувати партнерів і працювати на благо колективу. Окрім того, россонері підсилили проблемні позиції в атаці. Златан Ібрагімович та Олів'є Жиру – великі нападники, але їм на двох уже сімдесят п'ять років, а тому якісний центр-форвард команді точно не завадив би. Таким став колишній суперсаб Ліверпуля Дівок Орігі, який нарешті отримає постійну ігрову практику. Окрім того, Мілан виклав Брюге аж тридцять два мільйони євро за одного з найперспективніших молодих бельгійських гравців Шарля де Кетеларе. За потреби він може зіграти й справа в атаці, таким чином закривши ще одну проблемну позицію для россонері. Однак робота для Паоло Мальдіні в нинішнє міжсезоння ще не завершена. Після від'їзду Франка Кесьє до Барселони сформувалася діра в центрі поля. І серед потенційних кандидатів, за повідомленнями італійської преси, називається юний проспект із Тоттенхема Папе Матар Сар, потужний Секо Фофана з Ланса і камерунець Адріен Тамезе з Верони. Також керівництво Россонері влітку оформило постійний трансфер Жуніора Мессіаса й Алесандро Флоренці та відпустило капітана Алессіо Романьолі в Лаціо, Саму Кастільєхо в Валенсію і Єнса Петера Хауге в Айнтрахт за десять мільйонів євро. У будь-якому разі, як би не склалася майбутня кампанія для Мілана, Паоло Мальдіні та компанія вкотре нагадують, що розумна стратегія, навіть без серйозних фінансових вливань, навіть у сучасному футболі може приносити титули найвищого гатунку. А ви як вважаєте, чи зможе Мілан захистити Скудетто? Ось таким буде сезон на Апеннінах, на нашу думку. Залишайтесь разом із каналом «Будемо розбиратися», ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал та не забувайте про дзвіночок. Ще почуємось!